Відкритий кубок Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського серед студентів вищих учбових закладів. Досить цікава стратегія виходить.
Тому те, що ми виграли, це просто нонсенс або якась залагодженість.
Плент уже у тру-тру, ставить плент, Гуді не встигне вийти, плент буде стояти. Бомба починає пікати. Тут дуель, тут дуель, не стріляйся, прошиває через ящики. Браво, тру-тру! Майстерно зіграв.
Він часто насправді тут грає, того прочекати кар, не прочекають кар, він вбиває одного, вбиває другого.
Топчеться, топчеться, Гігабайт подивився, що немає. Хампікс тут засидів за кемперів і мінус три робить Хампікс. Браво, аплодисменти. Ті, хто в залі, я думаю, це заслуговує на... Шарк Тім будуть виходити через шорт, тут їх починає приймати Аквамс. Бачить лише одного, приймає двох, Аквамс робить мінус три.
Має чути. Має чути, що троє гравців проходять випончик. Чек готовий приймати, вбиває одного.
Підтримуйте кіберспорт.